От я вивів собі на, сюди на цю кнопку е, м'якість підвіски, але ж як узнати, яка зараз у мене? От ну, ніяк. Ну, можна зайти в меню, звичайно, сюди, так, і подивитися, що там за... Це, ну, це довго, це треба заходити, там відволікатися, так, комфорт, ну, комфорт, чи, ага, комфорт, норма, спорт. У мене зараз комфорт. Але тут же ж не показано. От як це знати? От такий лайфхак — натиснути тричі оцю кнопку. Тому що якщо один раз натиснеш, то буде показуватися не той режим, який зараз, а той, який наступний. А наступний у мене буде стандарт. Комфорт, стандарт. От. От натискаю один, один раз. Так? Зараз буде норма. Ну, тобто стандарт. І ще раз натискаю. Буде спорт. Так? І ще раз натискаю комфорт. Таким чином, три рази. От зараз ми їдемо, їдемо, їдемо. Я хочу узнати, який зараз режим. Раз, два, три. Можна швидко натиснути, воно буде переклацуватися трошки повільніше, але ось комфорт. Такий лайфхак.